Доброго дня, малята! Сьогодні познайомимося з наступною буквою алфавіта. Буква П. Приголосна. Гарні хлопці-молодці закопали два стовпці. Третій їм допомагав, перекладинку копав. Втіха нашій дітворі, буква П вже у дворі. Розгляньте картинки та скажіть, на що схожа буква П? Слово папуга починається на букву П. А які ще слова починаються на букву П? Дуже просто викласти букву П з олівців. Спробуйте, малята. Можна викласти букву П з паперових смужок. Викладіть та наклейте букву П. Прикрасьте букву П квітами. Запам'ятайте цю букву. Прочитаємо склади з буквою П. Ап, оп, еп, ип, іп, па, по, пи, пі, пе, пе. Ді, гі, ді, лі, бі, ди, во, ма, мо, жа, за, ка, ла, ма, лак, мак, за, ла. Спробуйте ці склади прочитати самостійно у вільний час. Користуйтеся власноруч виготовленими буквами. Викладайте склади, слова. Напишіть букву П у зошитах. До побачення, малята! Буду чекати зустрічі з вами.